У яких випадках аб'юзер може піти сам? По-перше, аб'юзер може піти сам, якщо він вже не отримує від вас того, що він отримував раніше. Наприклад, тих емоцій, різних дуже емоцій, тієї підпитки, яку він отримував раніше. Також аб'юзер може піти сам, якщо він повністю виснажив вас, тобто якщо від вас вже нічого не залишилось. І аб'юзер може піти сам, якщо він знайшов іншу жертву. Це також відбувається, коли від вас йому вже стає недостатньо, або йому, в принципі, вже не вистачає оцих емоційних гойдалок, оцього маніпулювання, оцієї влади над вами. В першому випадку аб'юзер йде, коли ви перестали йому давати такі емоції. Це може бути, якщо ви усвідомили, що ви в аб'юзивних стосунках, і усвідомлено, скажімо так, перестали йому давати. Але частіше за все це відбувається після проходження власної психотерапії, де ви можете зрозуміти власні цілі, межі, кордони, і там ви розумієте і вже дуже ясно бачите, що ви поруч з аб'юзером і вам треба від нього йти.